Сьогодні безпрецедентний час, коли на президента України здійснюється тиск найбільшими потугами, які є в світі. Безпрецедентний. Такого я прожив 57 років, такого на моїй пам'яті ніколи не було. Не просто на президента, не просто на верховного головнокомандувача, на людину здійснюють сьогодні тиск для того, щоб вона прийняла рішення і порушила національні інтереси нашої країни, нашої нації, наших українців. Ми сьогодні всі українці. Ми сьогодні, як ніхто, маємо продемонструвати національну єдність, національну стійкість і національну мудрість. Тому я закликаю підтримати це звернення не тільки для того, щоб президент України мав повноваження, принаймні від нашої області, від наших виборців, а для того, щоб і ті, хто тиснуть, розуміли, що позиція національних інтересів України – це не позиція однієї людини, навіть якщо вона президент. Це позиція української нації.